Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 8 квітня 2024 року, пізно ввечері, за часом Вашингтону, британський міністр закордонних справ Девід Кемерон зустрівся з колишнім президентом США Дональдом Трампом в Мар-а-Лаго, про що повідомляє CNN. Це відбулося перед візитом Кемерона до Вашингтону, так, який, власне, відбувається сьогодні, 9 квітня. Речник британського уряду назвав це стандартною практикою між міністрами та опозиційними кандидатами країн-партнерів. Тобто є така практичність, що відбуваються відповідні зустрічі. Дональд Трамп і Девід Кемерон обговорювали витрати НАТО на оборону, майбутні вибори в Сполучених Штатах Америки та Великої Британії, Brexit і припинення вбивств в Україні під час їхньої спільної вечері. Це за даними кампанії Трампа. Також на цьому заході була присутня Карен Пірс, посол Великої Британії у Сполучених Штатах Америки. Кемерон раніше закликав законодавців Сполучених Штатів Америки надати Україні допомогу. Його візит до Трампа відбувся в момент затримки розгляду відповідної ініціативи, яка, власне, стосується фінансування нашої держави. Поїздка Кемерона, як сказав речник британського уряду, зосереджена на низці спільних пріоритетів Сполучених Штатів і Британії, включаючи забезпечення міжнародної підтримки України та забезпечення стабільності на Близькому Сході. І тут мова йде про ситуацію в секторі Гази. І далі CNN завершує цей матеріал наступною тезою, яка стосується позицій Трампа і Кемерона щодо тих подій, так, які відбуваються в секторі Газу. Трамп і Кемерон останніми днями критикували те, як Ізраїль веде війну в секторі. Кемерон заявив у статті Sunday Times, що підтримка Великої Британії Ізраїлю не є безумовною, додавши, що Ізраїль повинен дотримуватись гуманітарних законів в секторі. Минулого ж тижня Дональд Трамп заявив, що Ізраїлю потрібно завершити розпочате і швидко покінчити з цим. Тобто теж є певна критичність, що ситуація в секторі Газу, так, вона затягується. І Ізраїль не може так завершити власну наземну операцію. Ось так коротко CNN нам надав інформацію, так, її опублікував в себе щодо зустрічі британського міністра закордонних справ Кемерона та колишнього президента Дональда Трампа.
Побачимо, чи зможе Кемерон, чи зміг точніше він переконати Трампа в підтримці допомоги нашій державі, і це ми можемо простежити крізь призму подій, які будуть відбуватися в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить нам!